Президент України Володимир Зеленський у Верховній Раді представив план єдності. Він складається з 10 пунктів. Коротко зараз вам озвучу. Перший – єдність. Вибори. Відкинув чутки про вибори. Фронт. Зміна підходів до управління в армії. Має бути створений військовий омбудсмен. До речі, також Зеленський сказав, що призовний вік знижувати не будуть, але створять такі заохочувальні пакети програми для підписання контрактів. Третє – зброя. Дрони компенсують відсутність артилерії в армії. Наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Гроші – четвертий пункт. Локалізація. Все, що можемо виробляти в Україні, має закуповуватись в Україні. П'ятий пункт – енергетика. Будуть паспорти стійкості регіонів до кінця року. В наступному році паспорти генерації. Шостий пункт плану єдності – це є безпека. Модернізація стандартів укриттів. Мають бути рамки металошукачів на вході у всі школи та інші держбудівлі. Укріплення державного кордону. Сьоме – громади. Восьме – людський капітал. Має бути національний стандарт боєздатності. Потрібен інститут множинного громадянства. Потрібен перезапуск дипломатичної служби. Дев'ятий пункт – культура. Ініціюють культурний Рамштайн, сприяння створення кафедри україністики в іноземних університетах. Десятий пункт – політика героїв. Залучення ветеранів на державну службу, створення у 2025 році в кожній громаді реабілітаційні відділення, додаткова оплата для сімейних лікарів за контракт з ветераном, запровадження 11 тисяч фахівців з супроводу ветеранів у наступному році, квартири для ветеранів. Більше розроблятися і більше пророблятися, розповідатиметься детальніше вже в грудні. Нагадаю вам, це є план стійкості, який Володимир Зеленський представив у Верховній Раді України, який складається з 10 пунктів. Ну і нагадаю вам про план перемовин. Тут от президент Туреччини Ердоган запропонував свій, верніше, запропонує свій план замороження війни в Україні. За словами людей, знайомих з його планами, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган має намір представити свою пропозицію щодо замороження війни на поточному рівні під час зустрічі лідерів групи 20 у Ріо-де-Жанейро, який стартував учора в понеділок. Про це пише Bloomberg. Раптовий настрій на дипломатичне врегулювання демонструє відновлену нагальність з боку союзників України, які намагаються випередити повернення Трампа та можливість різкого скорочення підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Союзники вважають, що потенційні 100 тисяч північнокорейців можуть суттєво вплинути на поле бою на боці Росії. Власна формула миру Зеленського базується на отриманні чіткого шляху до членства в НАТО та гарантій безпеки для захисту до вступу. Ердоган навпаки запропонує, аби Зеленський погодився відкласти дискусію щодо приєднання до альянсу принаймні на 10 років як поступку Путіну. За словами ж людей, ознайомлених з деталями, саме таке і має намір запропонувати Ердоган. Також пропозиція передбачає створення демілітаризованої зони на сході України в Донбасі, де росіяни контролюють значні території ще з 2014 року. Ердоган запропонує розгорнути там міжнародні сили як додаткову гарантію, що Україна отримає безпекові якісь зобов'язання та військові поставки, як компенсацію за згоду залишитися поза НАТО найближчі 10 років. Давайте більше про це говорити, про тенденції щодо гарантій безпеки. З нами на зв'язку вже є Юрій Романюк, це голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрій, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, пане Ігоре.
Як можна оцінювати і конкретно таку от можливу пропозицію Ердогана, яку він, очевидно, має запропонувати на цьому саміті G20 в Ріо-де-Жанейро, та й загалом тенденції до гарантій безпеки? Хто, як має їх забезпечувати, тому що, ну, без якихось запевнень від наших партнерів зміст зупиняти щось або про щось домовлятися, мені здається, немає.
Ну, давайте спочатку по Ердогану. Після того, як його Туреччину не прийняли в БРІКС, куди він полетів і очікував в Казані, що його країну приймуть, і провал в Казані з БРІКСом, він далі ініціює якісь миротворчі місії. Ердоган ще сказав в мотивацію своєї позиції наступне речення, яке, на жаль, ви упустили, але воно дуже суттєво для наших телеглядачів. Там сказано наступне. Ердоган говорить, що Зеленському дуже добре відомо з розвідувальної інформації, що найближчими місяцями Україна втратить якусь частину своєї території в результаті наступальних дій Російської Федерації. І ось для того, щоб нібито цього не відбулося, бажано сідати за стіл переговорів, заморожувати конфлікт на сьогоднішніх лініях фронту, щоб Україна ще, відтягуючи час декілька місяців, не втратила ще більше території, які є на сьогоднішній день.